Привіт! З тобою Санта Бейба по стосункам, і сьогодні ми будемо розбиратися у тому, як себе полюбити, як стати найголовнішою персоною у своєму житті. Можливо, зараз я сказала це трошки егоїстично, і комусь здасться, боже мой, як так можна, як же люди, як думати про інших. Тут ми всі зупиняємось, підписуємось на мій канал і слухаємо уважно. Мої любі дівчата, і я знаю, що мене дуже часто дивляться чоловіки. Полюбити себе насправді водночас і складно, і легко. <laughs> Тому що, окрім того, що ти можеш зробити для себе це, ніхто для тебе це не зробить. Якщо ти хочеш побудувати щасливі стосунки, я тобі дуже рекомендую розібратися у тому, хто ти взагалі така. Зрозуміти себе і в першу чергу дати собі те, що ти хочеш і що ти відчуваєш. Якось вийшло складно, але давай розбиратись. Дивись, в щасливих стосунках тобі потрібно знати про себе багато для того, щоб зрозуміти, що твій чоловік може зробити для того, щоб ти була щаслива. А от, наприклад, ти себе не знаєш, там не любиш, все робиш для інших, і в тебе чоловік, він реалізується через те, що він робить для своєї жінки а, приємне, дарує подарунки, допомагає, рахується з її межами, кордонами, да, для того, щоб вона, ну, типу, була щаслива і не заходить на них, і не ображає її. А коли ти цих елементарних речей про себе не знаєш, то ти просто не зможеш дати цьому чоловіку інструкцію по <laughs> використанню, скажімо так, якщо, ну, звучить якось дуже прагматично, але так і є. Чоловікам взагалі у стосунках з жінками дуже важливо мати інструкцію, по якій він буде, а, правила дорожнього руху, давай їх назвемо, да? По яким він буде розуміти, що тут наліво можна, там не можна, у нього будуть якісь, <laughs> знаєш, обмежувачі, по яким він буде рухатися для того, щоб не зробити тобі боляче. І за це не зробити тобі боляче відповідаєш ти. А відповідальність починається з того, що ти з собою знайомишся. І от любов до себе починається з того, як ти починаєш знайомитися з собою. Як ти ставиш собі питання, коли, наприклад, щось там, елементарна ситуація, якась трапилась в твоєму житті, ти щось відчула. І ти не пішла якось несвідомо переживати ці емоції, а така собі, так, а що я зараз відчуваю, що в мене відбувається, які емоції, розумієш? Тобто ти аналізуєш себе і аналізуєш свої почуття. Далі, якщо а, чоловік або на роботі, або колеги, або батьки, неважливо хто, щось тобі сказали, так? Або якось до тебе поставилися, або щось зробили, або не зробили.
Ти аналізуєш і відчуваєш, що у тебе всередині. Розумієш, кожен раз, коли ти робиш такий аналіз, ти на крок стаєш ближче до знайомства з собою. Коли ти а, реально себе питаєш, а що я хочу повечеряти, а що я хочу на сніданок. Розумієш, такі елементарні речі ми інколи взагалі про себе не знаємо. Ми навіть в ту сторону не дивимось, тому що нас так не навчили робити з дитинства. І з-за цього ми не знайомі з собою. Ми знаємо про себе стільки, скільки нам казали батьки і інші люди. Ми не займаємось тим, щоб зрозуміти взагалі своє тіло, свою душу, свій розум, хто ми такі. І от я тобі дуже бажаю у наступному році обов'язково познайомитись з собою, тому що це найкраще, що ти можеш зробити. Це і є про любов. О, замислись, наприклад, як ти ставишся до іншої людини або до чоловіка, якого ти кохаєш? Ти закохалась. Тобі цікаво все, що він для тебе робить. Тобі цікаво, чим він живе, що він думає, що він пише, що він носить. Розумієш, тобі цікаво все. То чому ж тобі не цікаво те ж саме про себе? Адже насправді світ мінливий, і сьогодні один чоловік, завтра інший. І тобі вже потім не буде, не буде потрібно стільки інформації про нього, а про себе ти так нічого і не дізналась. Тому для того, щоб себе полюбити, найголовніше правило перше – це почати слухати себе і чути. І от коли ти слухаєш, чуєш і робиш для себе те, що ти хочеш, і починається створення любові до себе. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам чудових свят!